Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні ми так разом розпочинаємо відео. І сьогоднішнє наше відео буде розпочинатися із розпаковки. Мені стільки прийшло посилок, посилки прийшли і по Україні, і по Китаю, тому давайте будемо швиденько вже відкривати і дивитись, що ж там таке поприходило. Бажаю вам приємного перегляду. Так, у мене тут такі великі посилки, менші, і ще менші, і зовсім маленькі. З якої розпочинаємо, Зіна?
Зовсім маленький.
Зовсім маленької? Ну давай, зовсім маленька. Рівно ріж, щоб не порізати те, що там всередині.
А воно щось із бумаги.
Так, це посилочка в нас із Китаю.
О, китайська.
Да. І це нарешті дійшов, <laughs> я замовила протестити фарбник для гіпсу. Тому що ті, що в мене є, на сто відсотків мене не влаштовують, а за ці були дуже гарні відгуки. Замовляла жовтий, щоб робити жовті гарбузики, але зараз це вже не дуже актуально. Ну, подивимося, буде час, протестю, спробую, як цей фарбник. Слідуюче.
Давай. Так, будь ласка.
Давай цю я відкрию, бо це буде дуже довго. Так, це в нас посилочка по Україні. Я вже навіть знаю, що тут. Тут в нас...
Не розказуй, не розказуй.
<laughs>
Не розповідай, цікаво ж.
Тут же ж...
Сюрприз.
Опа, так. А ти поки що відкривай слідуючу.
Добре, це наступна по величині.
Так, так, ось така малесенька коробулечка. І там в нас Два аромати. Один магнолія і піон, який ви вже знаєте, який ви дуже полюбили, тому що я його знову заказую велику бутилочку, бо та вже майже пішла в ход на півонії. От, а це аромат, який ви дуже всі чекали і хотіли. Це різдвяне вогнище. Тепер можна свічки робити з таким е, тематичним ароматом до свят. М-м. Боже, це божественний аромат, тому що тут дуже гарно відчувається аромат якогось ялівця, ялинки, тобто якоїсь такої хвої. І при цьому якийсь як димок е, вогнища, каміну. Прям відчувається димок і ще багато якась пряність є. В общем, це дуже такий багатогранний аромат, який віддає абсолютно різними підтонами. Ну, дуже багатий, шикарний новорічний аромат. Тому хто чекав, хто хотів з таким ароматом замовити, він є в наявності поки що, бо він розлетиться зараз дуже швидко, будемо замовляти знову. Він дуже класно підійде під ялинки, тому що тут яскравий аромат є хвої, ялівцю, і ялинка, коли буде цим ароматом пахнути, це прям буде підходити ідеально. Також до любих новорічних свічок, до змійки нашої підійде класно. Також в мене тут прийшов фарбник, я замовляла рожевий, хочу якийсь такий рожевий, більш ніжніший, ніж в мене є. Ой, ну це треба тільки дивитися у воску, так не зрозумієш. Так, і приїхали тут один розмір гнотиків, в мене почав вже закінчуватися, тому підзамовила, щоб вони в мене були. Дерев'яні гнотики, які вам дуже подобаються, вони тріщать, немов дрова в каміні, прям тріскотять дуже сильно. Я колись у своєму відео підносила свою свічку, яка в мене тут вдома стоїть. Ви чули, як воно тріскотить. Так, Діля, давай слідучу посилку.
Саме цікаве.
Саме цікаве.
Па!
Це будиночок прийшов. А чого він такий маленький? Він повинен був, він повинен був бути більшим.
Давайте розпакуємо.
Трошки не на те я розраховувала. Завжди там дивишся на сайті, вони вроді те, що потрібно, а приходить потім зовсім інший будиночок. Так, ну це треба заливати, тестити. Взагалі це для гіпсу. Але будемо бачити. Треба залити, подивитися, що буде.
Подумаю, подумаю, покажу.
В цій посилці є ще кое-що, але це на самий кінець.
Про... Да? Да?
Мам, не дивись.
Та давай посилку повністю відкриємо.
Та ні, давай. Це вже на кінець.
Тут в самій великій посилці прийшло найголовніше – віск. Віск для контейнерних свічок. Тут ще в мене гнотики прийшли. І найбільше то це віск для формових свічок, тому що зараз багато замовляють змійок, півоній і різних інших формових свічок. Будемо ще рукавички з вами робити, тому формового найбільше. Ну давай, найостаннє.
І ми лялька підготували до зими.
А, ух ти!
Його, її чоботи.
<laughs> Дивіться, у нас ляля взимку, знаєте ж, їй лапулями своїми ходити.
Носки. Давай.
Ні, тут просто відкривається тут наклейка. По холодній е, асфальту, по землі. От, і ми заказали з Дені, вибирали на Аліекспресі ось такі, дивіться, які гарнюні. Вони тут прорезинені, от, на лапки одягаються, щоб не було холодно.
Мам, а давай ще, а давай ще в цьому відео одінемо її.
І такі липучечки фіксуються. Ось так. Да? Ні, не так якось. Ось так. Хоп. І зафіксувалося. І ось такі. <laughs> Тут їх чотири штучки. Такі прикольні лапульки. Так що ось,
Давай, давай в цьому ще відео одінемо ляльку.
ну, якщо ти одягнеш, бо в мене немає часу.
Я спробую.
Вчора я вам розказувала, що я закінчила всі замовлення, і в мене з'явився вільний вечір. Все, сьогодні вже знову куча замовлень, тому я, як завжди, працювати, робити для вас новорічні свічки. <laughs> Я так думаю, вона ходити не буде, Деня, вона буде просто стояти.
Чо? Давай я тебе зніму.
Ну що, ляльок?
Оп.
Ну як, ляль? Щоб у тебе лапки не мерзли, а? Ні, оце ти так і будеш стояти. У мене таке відчуття, що вони не до кінця одягнені.
Їх треба завертати, а потім одягати.
Лільок.
Бо вони прямо вверх за- за- завернуті.
Давай, Льок, иди, беги.
Та ні, не побіжить.
Давай, я.
Та хоч на лапу ступи. Лялюня! Лялюня! Ну, я бачила, йорки так і бігають, оце коли їм щось обо...
Давай.
коли вони не привикші.
Опять.
Та я якось так високо піднімає. Лялюня.
Давай, бери м'ячик.
Знімайте, не знущайтесь.
Давай.
Знімай, Денька, не знущайся, для неї, для неї це стрес.
Раз, два, три, чотири. Давай, учимось. Учимось ходити. Ну, я бачу з тобою.
Їй треба багато часу для того, щоб звикнути, так у всіх йорків.
Ну, думаю, на цей вечір звикне.
Так, якість відео не дуже, як бачите. А чому? Тому що до нас повернулись графіки відключення світла. Ми приїхали з роботи, і в нас з шостої вечора до восьмої немає світла. Тому хочу сказати зразу, що хто замовляє в мене свічки та гіпсові вироби, що відсутність світла дуже сильно скорочує е, мої можливості якомога швидше виготовити для вас вироби. Тобто зараз будуть іти затримки, тому що в мене електрична плита, і тепер я буду дуже не встигати все то робити, тому будьте готові чекати свої вироби. Ну, тому що ось так. Е, поки зараз немає світла, я буду займатися гіпсовими виробами. Я їх наробила дуже багато вчора, тому що знала, що з сьогоднішнього дня не буде світла. От, я їх наробила, тому зараз буду все це шліфувати, фарбувати, покривати лаком. В общем, буду підготавлювати весь гіпс для того, щоб працювати далі вже з воском, коли з'явиться світло. От такі у нас справи. Підсвічую фонариком і хочу показати вам, скільки, дивіться, я наробила гіпсу для того, щоб він у мене був в запасі. Частина із нього це замовлення, а саме ми зараз будемо займатися з вами цим гарбузиком. Його треба фарбувати в помаранчевий колір. Шкатулочку треба фарбувати оцю серденько для майбутньої свічки в червоний колір. Оці дві, також два серденька у нас будуть блакитного кольору. Тут треба все шліфувати, покривати лаком, це вже замовлено. І також кашпошечки такі, бачите, в мармуровій техніці. Також треба підготавлювати все, щоб залити свічечку. І під неї в мене тут вже зроблена також мармурова ось така підставочка. А також я хочу з вами вам же ж показати, а то я почала відео з будиночку, а я вже то його зробила.
Ось ці будиночки, які я вам показувала форму. Це така, як знаєте, скульптурка. Прикраса для вашого будинку. Дивіться, яка краса, правда? А тут всередині він пустий. І зараз покажу, що можна зробити. І в мене є ось такі красиві чайні свічечки. Ми можемо сюди залити свічку і ставити ось так всередину. Вона горить і підсвічується ось ці віконечки. Це дуже гарно. Я, якщо встигну, то спробую сьогодні це зробити і вам відзняти. Так що отакі будиночки тепер в мене є до замовлення разом із чайною свічечкою, ось такою. Ви зможете обрати також аромат під неї. І що я хотіла сказати? <laughs> А що я хотіла сказати? Не знаю, що я хотіла сказати. Щось я сьогодні втомлена трохи. От. Я відзніму вам, покажу, як вони виглядають. Але це супер ідея просто для дому, особливо, коли зараз немає світла. Ви уявіть, як через це віконечко буде світитися світло від свічечки. А, от що хотіла сказати. У мене оцих чайних оцих форм під чайну свічку всього десять штук. Тому не зволікайте, хто хоче, замовляйте зразу, бо воно швидко все те закінчиться у мене. А нове прийде не скоро, десь через місяць. І ось настав той час, коли ми <laughs> розуміємо, ох, як не зря, що ми купили ось цю підсвіточку світлодіодну на кухню, тому що приїхали, світла нема, і вона як чудово нам освітила весь оцей наш простір на першому поверсі. Підключили просто її до павербанку, і все, і в нас світло гарно. Я навіть можу працювати, готувати їжу, чилити свічки, чилити гіпс, все видно, все чудово. Ну і давайте вам покажу, які зараз в мене замовлення, що замовляють люди, можливо, хтось побачить своє замовлення. Тут в мене ось тільки формується замовлення, це ще зовсім така маленька частинка. Я формую замовлення на Ізраїль. Ось такі рукавички, в інстаграмі я вже їх показувала. Півонія поки що тільки одна. Гарбузик у нас всередині іде із такими листочками.
Так. І тут також в нас в червоному кашпо свічечка. Тому ось таке в мене формується замовлення на Ізраїль. Перший раз буду відправляти свої вироби за кордон. Так, що в нас далі? Далі ось такий в мене замовили набір. Так, <laughs> підсвічувати ж треба, ми ж без світла. Е, ось така овальна підставочка, під неї вазочка і свічечка ось така бабл серце. Красива, такий кубик. Ось таке замовлення. В середу віддам, замовила жіночка із мого рідного міста Черкаси, тому воно чекає свою власницю, в середу передам. Далі в мене тут формується слідуюче замовлення. Воно, як ви бачите, по списку велике, але я його тільки почала виконувати і зробили ось таку красиву столову білу свічку. Вона висока, двадцять шість сантиметрів. От. І під неї підсвічник. Ось так от. Ось так от. Все інше поки що в процесі. Ну і мій просто шикарний, шикарне моє таке замовлення, яким я любуюся кожного дня. Ви подивіться на цю красу. Це свічки, символ року, золота змія. У вас на камері воно якогось голубого кольору. Насправді тут такий зелений колір, бурштиновий. О, бо у вас він дійсно якийсь голубий. Як би я світлом не підсвічувала, вони чомусь синьо-голубі. От, насправді він дуже такий красивий бурштиновий колір. Ось такі чудові змійки. Зараз це просто топ, всі їх замовляють, тому якщо і ви хочете, то ви поспішіть, бо довго виконуються замовлення із-за того, що їх дуже багато замовляють. Ось така краса. Ви подивіться на цю красу. Я не можу просто ними налюбуватись. Ах, ви уявляєте, хто відкриє коробочку з цими зміями, він просто буде в шоці від цієї краси.
Да, ну, нашим людям делать нефиг.
Важка, да, форма до доставання?
Ну да.
Я з нігтями взагалі цю ялиночку дістати не можу. О, є.
Давай я потягну.
Не треба.
О! Ялиночка гарненька. Бачите, вона таки має гарний розмір, вона не маленька, ця ялиночка. Красунька. Зелену замовили. Так, додаємо. Добавляємо нашу ялиночку. Це ось до цього замовлення. Ось так. Ох, ну ці змії. О, до речі, зараз видно, що це не <laughs> синій колір. Бачите, я прибрала ліхтарик, і хоч трошки видно, що це такий бурштиновий, бурштиновий красивий колір. Дуже вони красиві, ці змії.
Тобі ж треба питання поставити. Що
Це не треба.
тобі тобі що треба записати? Три срочно.
Я не так, хоча б так, отак от було.
Що? Не розумію. Ось тобі треба питання поставити. Below. Write question. Це поставте питання. When, what, who, or where. And the pro prompts in brackets.
Да я просто зараз хочу обвести.
Що це значить?
Так, ну ось все, нам дали світло, і я навіть не встигла все поробити. Я встигла тільки пофарбувати червоне кашпо, пофарбувала свої голубі кашпо, зробила гарбузик помаранчевим, але нічого це не встигла повскривати лаком. Ну і зробила останню змійку. Ось вона. От. А зараз треба йти готувати щось на вечерю. До речі, зараз видно, так як і є він в дійсності смарагдовий колір свічечки. А Деня мучається з уроками. Да, дісьманчик?
Угу.
М.
Вечеря на скору руку. І нічого, нормально, да, Денька?
Мгм. Саме головне тут це яйко. М.
Десята година вечора, <laughs> а я заливаю свічки, тому що в мене тільки дали світло, якби. От, залила ось так от виглядає залитою свічечка Bubble. Ви її дуже полюбили, часто її замовляєте. А це я залила чайну свічечку для будиночку. Я думала, що я вам сьогодні встигну показати, але ну ні, не встигну, друзі. Вона ще поки десь сорок хвилин як буде застигати. От, тому вже завтра покажу, як ця свічечка горить в будиночку і як іде світло через ті віконця. Загалом я вже уявляю, як цей будиночок буде виглядати, тому що я бачила в інтернеті ці ідеї, я так загорілася, і єдине, що я думала, що він буде більший, але також це буде дуже гарно, якщо поставити ось навіть так на поличку, запалити там свічечку, і коли якраз зараз графіки і немає світла, то поставити і з віконниці буде іти світло. Ну, це дуже красиво, це так атмосферно, по-новорічному. Тому, кого зацікавило, ви переходьте в Інстаграм, тому що е, завтра я прорахую, яка буде вартість, прорахую свічечку. Свічка чайна також може бути ароматизована, звичайно ж, любий аромат, який ви захочете. Боже, я така сьогодні замучена, замучена, замучена. Ну нічого. Все, друзі, я на сьогодні з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до побачення.